Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Як можна здогадатися по моєму YouTube каналу, я дуже люблю створювати дизайни персонажів, або ж хоча б редизайни персонажів. І я мала таку рубрику, як «Створюємо персонажа разом із підписниками», де підписники розписували різні пункти, а я це все об'єднувала в одного персонажа. Ну, все начебто логічно. Але, на мій превеликий жаль, остання на цей час частина цієї рубрики не набрала необхідну кількість вподобайок. Тож я вирішила поекспериментувати. В кінці вересня у українських телеграм-артерів з'явилася така двіжуха, як «Нумо хуманізуємо ТГК», телеграм-канал. І ця схема повністю відповідає цій моїй рубриці. Тож тоді мої підписники попрописували усі пункти, і тільки зараз в мене до цього дійшли руки. Тож я подумала, чому б з цього не зробити якийсь спешл, бонусний випуск моєї рубрики «Створюємо персонажа разом із підписниками». І якщо вам це зайде, то, можливо, я цю рубрику продовжу, або ж я таким чином просто нагадаю про попередні випуски. Тож давайте вже нарешті перейдемо до самого списку. І першим коментарем мало бути стать або гендер, це чоловік. І так, мій канал став чоловіком. Чомусь вже на цьому моменті я подумала, що ви створюєте не хуманізацію телеграм-каналу, а скоріш мені нового краша. Але то таке. Враховуючи, що у свій час я дуже багато малювала тільки дівчат, то той факт, що мій канал виглядає як чоловік, для мене вже якийсь прогрес. Обожнюю чоловіків. Чомусь я одразу уявила собі якогось сексі-мена, але <laughs> це виправдалося. Воно дійсно так вийшло, але то вже по порядку. Тож поки що переходимо до другого пункту, другого коментаря, а саме вік. 20-25 років. Я кажу, ви мені тут збираєте краша? Ви що? Цей молодик знаходиться в ідеальному діапазоні по віку. Враховуючи той факт, що тут в пунктах немає статури чи чогось такого, чи навіть характеру, хоча характер вже вимальовувався з по зовнішності, але то моменти, то я, звичайно, намалювала трохи накачаного хлопця. Так, Ніхто не здивований, так? Я сподіваюся, що так, бо це ж очевидно, якщо це гарний парубок. Ні, не так. Якщо це хуманізація мого Telegram-каналу, то це гарний парубок. Це нуль питань. Йдемо далі. Далі в нас йде зачіска, і, по-перше, мені подобається це фото. Але, по-друге, мені не подобається, що воно в профіль. Так, у результаті я все одно могла намалювати персонажа в профіль, чому б ні. Але то вже не те. Тож мені довелося думати, як правильно вкласти це волосся, щоб воно правильно виглядало і з анфас, і з якихось інших ракурсів. І з цим прийшлося також трохи помучитися, але, ну, в цілому я задоволена. Хоча результат все одно відрізняється від того, що був у мене в голові. До речі, щодо ракурсу, то пізніше, десь там під кінець speedpaint, там з'явиться ще й окремо портретик, а не тільки повнозріст. Я довго відкладала цей момент, але все ж таки вирішила також його додати. Там потім я ще намагалася зробити чібі-версію, як завжди роблю в своїх референсах, але вона вже не влазила. Але то буде набагато пізніше, ви просто згадаєте про це колись, можливо. Далі в нас йде четвертий коментатор, це колір волосся та очей. І що для мене стало незвичним, це те, що колір волосся передали картинкою. Це досить прикольно, але досить незвично. Насправді, вже під час малювання я не дивилася на це оригінальне фото, я не знаю. Просто я по пам'яті пам'ятала, що там дуже чорні насичені корні та насичено сині кінчики. Можливо, я навіть перестаралася з цим моментом, але я так його запам'ятала, і воно так виглядає. До речі, очі написала просто золоті, і у цього золотого хлопчика з'явилися золоті очі, що стало причиною появи в нього деяких золотих детальок після. Хлопчик виходить просто вай-вай-вай, хоча я сподівалася зробити його більш сексуально лапальним. Поки що переходимо до п'ятого коментаря. Хоча не певна, що його можна назвати п'ятим, бо людина прописала цей пункт в не послідовно разом з усіма, а десь ще після другого, якщо я не помиляюсь. Але насправді йому можна.
Коротше, стиль в одежі. Діловий бізнес-костюм. Ма, яка ягідка виходить. Я просто обожнюю, як на чоловіках сидить костюм. О, ви б це знали. Шкода, що в них так мало причин його надягати в повсякденному житті. Але окей, зараз не про це, зараз ми говоримо про персонажа, тобто про хуманізацію нашого ТГ-каналу. І йому костюм також дуже личить. Я вирішила на ньому малювати костюм тройку. Хоча в якийсь момент там видно, що я намагаюся намалювати піджак, але мені не сподобалося, я просто втомилася, тож я викинула цей піджак і залишила його тільки у жилетці. Не певна, що в мене вийшло передати всю крутість костюму на чоловіках, але, в принципі, я задоволена результатом. Хоча, мабуть, я могла б краще. До речі, після малювання цієї деталі майже увесь мій Pinterest був наповнений чоловіками в костюмах. Дуже гарна була сторінка. Тож перейдемо до шостого коментаря, а це були аксесуари, серед яких мені надали кепку, сережки та пірсинг над бровами. І по speedpaint також, мабуть, було видно, що я намагалась намалювати кепку, але вона виглядала надто зайвою для цього персонажа, тож, вибачте, я її виконала. Ну не пасує вона до цього костюму. Пірсинг я трохи припідняла над бровима, щоб не збривати ці брови, як на референсі, а просто додати їх. Я не знаю, як вони кріпляться. В мене немає пірсингу, я не знаю, як це робиться. Хоча все одно в результаті воно виглядає як частина його особливості, що в сьомому коментарі, але зараз не про це. А щодо сережок, вони мені трохи нагадують булаву, не знаю чому, то їх я ніяк не змінювала, лише були проблеми намалювати їх так, щоб їх було видно. Просто видно через все це волосся і через особливість цього персонажа. Тож перейдемо до сьомого пункту. Сьомий коментар – це особливі деталі, шрами, плями тощо. Але мені надіслали більше, ніж просто якісь плями. Це прям, ну, а. Перша картинка, я просто не знаю, що це. Можливо, воно механізоване. Можливо, це як луска ящірка, я не знаю. Воно трохи нагадує як щось демонічне і, блін, мені це подобається. Я навіть їх таки йому підмалювала, <laughs> щоб краще виглядало. Єдине, що ця темна деталь виглядає досить темною. І через це трохи зливається з костюмом, з волоссям і так далі. Але все ж таки доволі непогано вписалася в цей антураж. На окремому портретику краще видно, як воно далі розповсюджується, хоча я все ж таки не все перемалювала з референсу, бо персонаж не оголений, він в костюмі. Так, ви цього не дочекаєтеся. Друга особливість — це, я також не знаю, що це. Мені це здалося схожим на пір'я, хоча, можливо, це також щось типу луски. Тому в цього персонажа все одно залишаються і посилюються якісь демонічні вайби, хоча для цього він надто миленький вийшов. З цим я не дотягнула, бо я хотіла його зробити більш крутим, а вийшло зробити його більш милим. Можливо, це через його вії чи форму очей, я не знаю. Але врешті-решт мені все подобається. Серед усіх пунктів, по факту, я не вписала тільки кепку, ну і, можливо, трохи недостатньо розмалювалась у костюмі. Хоча це також 50 на 50. А ось, власне, і результат. На початку малювання я була впевнена, що залишу цього персонажа собі, і він буде маскотом мого каналу, як воно і планувалося, мабуть. Але я вирішила все ж таки його виставити як адопта, тож посилання буде <laughs> в описі до цього відео. Результатом я задоволена. Сподіваюся, вам також сподобалося, і <laughs> якщо вам подобається цей персонаж, значить вам і сподобається в моєму Telegram-каналі. Так, міні-самореклама. Ну, коротше, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання будуть в описі. А на цьому все. До зустрічі у наступному відео. Слава Україні!